Так, Алла Анатоліївна, ну, потримай поки прилад. Чи, давай, положимо його акуратненько сюди, щоб не впав. Так, поїхали. КМки зелені. Е, яка вага вийшла?
Вага сорок один грамм.
сорок один грам по сорок шість гривень. Так, болгарські.
двадцать грамм. По семнадцать.
двадцять грам. Почем?
По семнадцать.
По сімнадцять гривень. І пластик такий.
пятьдесят шесть.
п'ятдесят шість грам. Почем?
По одиннадцать.
По одинадцять. Поїхали. Ну, отакий один роз'єм був. Ну, із сучасних по вісім гривень контакт порахований. Ну, ці білі. Ну, це паладірований, це з якогось прилада кіпа по дві гривні ножка покусані. Так, це ви навіть ці познімали, единички, да?
Да. Ага.
По полтори гривні грам. Так, що в нас ще було? Ну, тут багато чого було. Так, ну ці розйоми по п'ятдесят п'ять гривень. Яка кількість їх вийшла?
Сейчас я шестьдесят.
шістдесят розйомів, да?
Угу.
По п'ятдесят п'ять гривень. Так. Ну, тут у нас ще СПшки. По чому рахував?
По шесть.
Квадратні. І такі прямоугольні.
По пятнадцать.
І такі по п'ятнадцять. Поїхали. Так, ну і далі пішло багато що було сучасного. Сучасного було е, кераміка шістнадцять ног, по чому рахував такі?
Керамика шестнадцать. По семнадцать и шесть.
сімнадцять шість. Ну, от таку. Ну, це багато тут, наверное.
Э, по семьдесят два. сорок восемь.
сімдесят дві гривні і такі рожеві почем?
Э, по пятьдесят шесть.
По п'ятдесят шість гривні такі. Так, ну тут кількість їх на платах дебела була, да?
М, Ну, не так.
Так. Е, оці розйоми рахував, це локальна позолота, скоріш всього, провіряли оці розйоми? Ні?
М.
Ну, значить, зараз перевіримо, да, допишете суму, тому що оці, ну, воно біле, а внутрі жовте, ну, це, це треба рахувати.
Да, да, окей. Поняли.
Е, так, поїхали. Із цікавого, що була, ну, тут це, це все радянське, да? Тут сто сорокові мікросхеми, по чому вони?
Да. сорок восемь.
По сорок вісім гривень штучка пораховані, так. Е, і були ще тут шістсот тридцяті, чи шістсот треті були.
шестьдесят три. Третий, третий.
Ну, отут на платах, ну, тут дві штучки, ну, ці, до речі, ну, всі перевіряли. І плати з лампами були там, де вони ті подложки, ну, де їх багато. А, на оцій, мабуть, да? Ну, тут всі правильні.
Угу.
Е, почем шістсот три?
По пятьдесят шесть.
По п'ятдесят шість гривень. Ну, до речі, да, така платка, тут і лампи, і таких тут, ну, два десятка, даже більше.
Угу.
Тут плата коштує нормально грошей. Так, що у нас іще? Оце тільки не пораховано, будь здоров.
Будь здоров.
Так, оці розйоми, дивіться. Оці розйоми. Оце не знаю, як рахувати. Це такий бідний імпорт, блін. Я зараз... Я покажу.
Ну, видно буде? Отак от зняти.
Угу.
Видно?
Да.
Ну, чотири відсотки У, не знаю, ну такі там по двадцять-тридцять копійок лапка можна рахувати. І оцей роз'єм, що чорний був, а де він? А, ось він. Ось, ну покажи ножку. Ось, одламали. Зараз перевіримо цей. Ну, тут взагалі нікель, а ну то теж тут ще менше показало.
Угу.
Ну, два з копійками. Ну, то ж, ну, ну, ну тут ножка важка, ну такі по гривні лапку порахували. Ну, це те, що стосовно імпорта. Ну, такий імпорт. Е- аналог сто сорокових, по чому рахував?
сто сорок девятнадцать два.
дев'ятнадцять двадцять, ну, такі за штучку. Так, загальна вартість посилки скільки в нас вийшло?
шестнадцать девятьсот шестьдесят три без разъема.
Ну, шістнадцять, ну це сімнадцять тисяч, і зараз е- дорахуємо роз'єми, ну такі можна десь по гривні, гривні п'ятдесят ножку рахувати, в принципі, ну, якщо жовті. Ну, ці більш-менш нормальні будуть. Зараз дорахуємо до, до цієї суми роз'єми і, ну, до кінця дня скинемо гроші. Всім дякую, підписуйтесь.